На території Замкової площі у Луцьку сьогодні археологи виявили рештки ще однієї будівлі, яка датується 15-17 століттями. Про це розповів Віктор Баюк, науковий співробітник Охоронної археологічної служби України. Каже, роблять розвідкові археологічні роботи. З ділянки площею 1,5 на 1,5 метра зняли бруківку і на глибині орієнтовно 20-30 сантиметрів виявили рештки забудови, каже студент-третьокурсник Богдан Омельчук.
Тут ще якраз щойно розкопали, от видно, що тут іде отак стінка, і тут цікаве мурування іде вже від нього. Навіть не паралельно, а такою лінією.
Складність полягає в тому, щоб правильно підійти до цієї роботи, щоб нічого не зруйнувати.
Зі слів Віктора Баюка, археологічну знахідку виявили на місці, де просіла бруківка по лінії від костелу єзуїтів до Луцького замку. Опираючись на дослідження Бориса Сайчука і схему розташування споруд і маєтностей у середньовіччі, Віктор Баюк каже, кому міг належати будинок.
Щільна така забудова, як якийсь отакий середньовічний мегаполіс. Майже на кожній ділянці ми можемо знайти якісь залишки споруд. Цікаво, що це дім суддя Луцького гродського суду, дім Хом'яка, частина дві городні окольного замку Смордви.
Однофамілець власника будинку, нинішній настоятель кафедрального костелу святих апостолів Петра і Павла Павло Хом'як, знахідку коментує так.
В незалежності від того, хто там жив, будь-яка знахідка в історичній частині міста Луцька – це чудова знахідка, це ще одна родзинка, туристична родзинка, це ще один пазл, відкритий пазл нашої історії.
Замкова площа, та, якою бачимо її нині, сформувалася у 19 столітті, розповідає Віктор Баюк. На час пізнього середньовіччя це найбільш привілейована частина Луцька для проживання. Минулого тижня, зі слів археолога, на площі виявили фундамент ще одного будинку. Він мурований з цегли пальчатки, яка скріплена вапняковим розчином.
Весь комплекс знань нам дає от якраз припущення, аргументоване припущення, що ми маємо справу з фундаментом споруди пізньосередньовічного часу Луцького окольного замку.
Віктор Баюк говорить, розвідкові розкопки виконують за дорученням облдержадміністрації у зв'язку із загрозою провалу там, де просіла бруківка. Наявність усіх споруд на замковій площі зафіксують, а знахідки законсервують, щоб детальніше дослідити, коли буде реконструкція цієї площі. Оксана Євпак, Валерій Фетисов, Суспільне Луцьк.